Отже, шановні колеги, зараз ми можемо перейти до обговорення кейсу хронічного паліативного пацієнта і пацієнта з хронічним болем в практиці сімейного лікаря. Таких пацієнтів я мав не одного за свою практику, і буду радий поділитися досвідом стосовно ведення цих пацієнтів. Всі дані, ці, які ми зараз будемо представляти, вони стосуються доказового ведення і доказового призначення препаратів для лікування хронічного больового синдрому. Отже, пацієнт 72 років, пенсіонер, в минулому викладач, грамотна людина, у 2019 році йому встановили рак простати, призначено хіміотерапію, і його з тих пір і до того турбували болі в тазу. Ми пам'ятаємо з вами, що хронічний біль може бути змішаного характеру при такому хронічному тазовому болю. Документальне підтвердження основного захворювання – це перше, що ми маємо за анкетою собі взяти до уваги. Плюс ми маємо оцінити больовий синдром за системою Літіх плюс 2 FF, А, і ми маємо оцінити ще загальний стан та соціальну адаптацію пацієнта за шкалою Карнавського. Я би хотів, щоб ми про це так само пам'ятали. На первинній ланці це важливо, щоб ми оцінювали пацієнта за цією шкалою. Яка тактика знеболення нашого пацієнта 70 років на початковій стадії, якщо сила болю за ВАШ у нього 3 із 10 балів? Пам'ятаємо, що на кроці 1, коли є тільки 3 бали, але хронічний біль уже досить тривало турбує нашого пацієнта, ми маємо призначати нестероїдні протизапальні засоби плюс або мінус ад'юванти. Хочу звернути вашу увагу, що ці бали за шкалою ВАШ, оці кроки 1, 2, 3, вони є еквівалентні дозі орального морфіну. Тобто я це нещодавно дізнався, що ці бали – це не просто видумка така, а це є реальна доказова стратегія, яку рекомендувала ВОЗ, а потім, бачите, Cancer Pain Guidelines у 2018 році, тобто коли була переглянута ця стратегія. Ми маємо розуміти, що цьому пацієнту рекомендована саме перша сходинка терапії, і якщо ми будемо говорити про тривалість терапії, хочу звернути вашу увагу, що є два препарати, які сьогодні рекомендовані саме при лікуванні хронічного болю. Це препарати, які мають вплив, бачите, парацетамол, який має центральний вплив на ЦОГ-3 і не має протизапального периферичного ефекту. Його можна приймати в цій дозі, що вказано вам на екрані, 325 кожні 4 години, максимум до 65 кожні 4 години. Або ібупрофен, який неселективний ЦОГ-інгібітор, який має протизапальний ефект, на відміну від парацетамола, який має так само знеболюючий ефект 200-400 мг, аж максимум до 600 мг кожні 4-6 годин. Чи є ризики побічних ефектів? Звичайно, кожного із нестероїдних протизапальних препаратів є ризики побічних ефектів. І тому Тривалість їх призначення досить є обмеженою. Подивіться, диклофенак, наприклад, це 10 днів, кеторолак – це 7 днів, а якщо це є ампульний, то тоді до 3-4 днів. Німесулід – це всього 15 днів. Але чи дотримуються цього наші пацієнти? Звичайно, ні. Це призводить до постійного тривалого призначення препаратів безконтрольного, які абсолютно неадекватно призначаються, і ми маємо розуміти, що саме оцей синергізм ліків, саме комбінація ліків, саме адекватний підхід їх, саме він забезпечує нам зменшення токсичного впливу одного препарату по відношенню до інших. Адюванти. Який же адювант ми призначимо цьому чоловіку? Адюванти призначаються з малих доз, їх титрують до настання ефекту, вони потенціюють дію аналгетиків і вони мають призначатися при нейропатичному болю. Як я сказав, це можуть бути протисудомні антидепресанти чи інші препарати, скажімо, стероїди. Оскільки пацієнт пригнічений, в нього поганий сон, у нього є невелика сила болю, ми б могли призначити йому, скажімо, парацетамол кожні 4 години по 300 мг і антидепресант, наприклад, дулоксетин, який має певну хорошу знеболюючу активність, ми можемо призначати дулоксетин 30 мг на ніч. Або зранку для стимуляції його. Тобто ми можемо варіювати, тому що препарат не є апріорі седативним. Якщо нам треба седативні препарати, може бути, скажімо, міртазепін. У пацієнта, на жаль, продовжується хвороба, пролонгація морбі з метастазами в кістки, і через певний період часу ми його отримуємо уже з болями в 5 балів із 10. Ми бачимо, що біль у нього не тільки в тазу, а є ще в щелепі через метастазування по кістках, ниючі, стріляючі болі у тазу. Бачите, знову вже є нюанс стріляючі болі, електричний, є оніміння, похолодання, отже, ми бачимо нейропатичний компонент болю. У пацієнта, як ми пам'ятаємо з вами, було призначений парацетамол разом з антидепресантом, що ще на цьому етапі. Нагадую вам, що це вже друга по, як ми розуміємо з вами, по ВАШ, це 5 балів, тобто це другий крок знеболення, і ми можемо вже думати про якийсь із легких опіоїдів. На вибір перед вами є кодеїн, трамадол, гідрокодон, оксикодон і так далі. Ми можемо перейти із парацетамолу на, скажімо, препарат із посиленою знеболюючою активністю, скажімо, той же самий парацетамол, хай буде в дозі 400 мг кожні 6 годин. Ми маємо, враховуючи компонент нейропатичний, цьому пацієнту призначити прегабалін 75 мг на ніч.
з титруванням дози в разі потреби. І залишаємо його антидепресант, який ми мали, скажімо, 30 або 60 мг, можемо титрувати його дозу так само вверх. Паралельно з цим ми додаємо легкий опіоїд, це в даному випадку буде трамадол 50 мг, призначаємо його 3 рази на добу. Пам'ятаємо, що якщо права рука призначає опіоїди, право лівої руки так зване, це призначення послаблюючих препаратів, тому що послаблюючі нам вже потрібні з першої таблетки прийому опіоїдів. Ми можемо титрувати дозу опіоїда в разі потреби за необхідності. На жаль, настає період часу, коли у пацієнта через 2 місяці на фоні пролонгації морбі біль уже переходить у розряд нестерпного болю, це 8-9 балів із 10. Отже, наш трамадол, призначення трамадолу, на жаль, не призвело до адекватного результату, і ми переходимо на третю сходинку болю, знеболення. Як він описує біль під час першого звернення? Це страшний біль, жахливо болить, кричати від болю. Так жити неможливо. Цей біль, ніхто не бачить моїх страждань. Люди не вірять, що мені так боляче. Отже, от ці фрази ми можемо почути від нашого пацієнта. Нагадую, у нього є сила болю 8 із 10, болі в тазу ниючі, інколи стріляючі. Пацієнт знаходиться на терапії ібупрофеном, прегабаліном з антидепресантом та трамадолом у відповідному дозуванні. Як видно, цього препарату, наркотичного анальгетику, на третій сходинці болю нам уже не потрібно, і ми маємо вдатися уже до морфіна на фоні попередньо призначеної терапії, крім трамадолу. Тобто трамадол заміняється зараз на морфін. Що ж і що я хочу вас запитати всередині своєї цієї презентації? Чи помирали у вас хворі на дільниці за останній рік? Я думаю, що відповідь у більшості моєї аудиторії буде так. Скільки їх померло? І важливе питання, чи призначалися їм опіоїди? А якщо ні, то моє питання, чому? Ми з вами говоримо, що в Україні сьогодні все ж таки не довиписуються опіоїди, хоча 6 місяців мінімум до уходу пацієнт має отримувати знеболюючі препарати. Ми маємо розуміти, що призначаються опіоїди як онкологічним хворим з інтенсивним болем, так і не онкохворим. Колеги, на цьому хочу звернути увагу, з інтенсивним хронічним болем. Тобто, якщо біль підпадає під розряд хронічний інтенсивний, незалежно від того, що у пацієнта немає онкологічного захворювання, ми маємо розглядати терапію опіоїдами на фоні всіх інших засобів знеболення.
коли причину пацієнту неможливо усунути. Пацієнт, я нагадую, навіть останні 6-12 місяців життя мають в обов'язковому порядку якби розглядатися як кандидати для знеболюючої терапії. Крім того, хочу ще одне сказати про пацієнтів, які мають диспное, тобто це диспное в останній період, термінальний період життя, а особливо коли у нас наступають ці наші патологічні типи дихання по типу Кусмаулі, це прекрасний спосіб убезпечити пацієнта від страждань на термінальному періоді життя. Пероральний морфін швидкого виведення. Перша лінія лікування – це цей пероральний морфін. Я хочу сказати декілька постулатів або якихось таких сьогодні виважених доказових критеріїв призначення опіоїдів. Отже, це перша пероральний морфін, який дає фору іншим видам опіоїдів на початках терапії. Пацієнтам без стажу ми призначаємо від 5 до 10 мг кожні 4 години. Колеги, 5-10 кожні 4 години. Це правило, і ми не маємо нехтувати або подовжувати інтервали, тому що ми маємо чітко розуміти фармакокінетику, фармакодинаміку цього препарата і період напіввиведення. Для літніх людей при кахексії, при легкій нирковій недостатності доза стартового морфіна має бути знижена до 2,5 або 5 мг. Отже, худенька літня людина може отримувати половину дози тої, про яку я сказав, 5-10. Оцінка контролю болю має відбуватися щодня, а інколи може бути і кожні 4-6 годин. Титрувати дозу морфіну для досягнення максимального знеболюючого ефекту та мінімальних побічних ефектів. Це важливо, і ми маємо використовувати симптом надолуження або підганяти дозу морфіна для знеболення. Отже, яка ж у нас схема лікування пацієнта з болем 8 із 10 без опіоїдного досвіду? Яка тактика, який препарат, який спосіб введення, з якою кратністю? Ну, подивіться. Що у пацієнта є проривний біль, тобто він під час сечовипускання має посилення болю різке, ми можемо рекомендувати йому 10% добової обрахункової дози морфіну, причому ця обрахункова доза за добова доза. Да? Отже, якщо наш пацієнт приймає 10 мг морфіна кожні 4 години, множимо 10 на 6, у нього є 60 мг. Отже, його доза на прорив, тобто доза на прорив, вона буде поза базисною схемою, я зараз вам розкажу, він може приймати, скажімо, за потреби біля 5 або 10 мг морфіна за необхідності на прорив. Схема лікування буде, якщо у пацієнта є опіоїдний досвід, тобто, скажімо, він у нас вже приймав трамадол перорально, скажімо, 100 мг 4 рази на добу, 400 мг на добу, і в нього вже на фоні цієї терапії сила болю 8 із 10, ми маємо розуміти, що нам треба зараз вдатися до оцінки еквівалентності, якщо ми хочемо його перевести на морфін. Подивіться, будь ласка, у пацієнта був трамадол 400 мг, це є еквівалентно 40 мг морфіну. І тому, в принципі, його стартова доза може бути в середньому добова, бачите, 40, як ми сказали з вами, 40-50 мг морфіна на старт. Ми завжди використовуємо табличку еквівалентності, яку я зараз вам покажу. Насправді, базова доза старту, вона, як правило, має бути подвоєна, оскільки доза, яку ми мали до цього часу, бачите, еквівалент 40 мг морфіну з 400 трамадолу, не давала ефекту. Тому, якщо у пацієнта було така високий ступінь болю, інтенсивність болю 40 на 40 мг, умовно еквівалентних морфіну, то ми подвоїмо і до 80 мг морфіну перорально. Тобто це добова доза. Ми можемо давати, бачите, його тоді виходить 5, 10, навіть до 15 мг кожні 4 години, і, скоріше всього, це призведе до адекватного знеболення. Подивіться, будь ласка, ця таблиця дуже цінною, є цінною. Я би хотів звернути вашу увагу, що якщо пацієнт приймав 400, умовно, 400, 500 або 400 мг морфіну на добу, то пероральною дозою морфіна, яка буде уже еквівалентною в перерахунку, ми можемо думати про 120, бачите, пероральної дози морфіну. Ну, тобто ви використовуєте їх, ці дози вертикалі, підводячи еквівалент, бачите, морфін, фентаніл і інші препарати або трамадол, співставляючи їх добові дози, уже які дозволяють нам перескочити з одного препарату на другий. Який перший принцип опіоїдної терапії? При постійному болі ми маємо призначати нову дозу опіоїда або переглядати дозу опіоїда кожного періоду напіввиведення, тобто кожні 4 години. Період опіоїдної терапії при проривному болі – це додавання препарату додаткової або прийом надолуження за потреби. І ми можемо давати або не давати пацієнту, якщо в нього нема такої потреби. Отже, пацієнт може пропустити знеболюючу дозу для прориву. Питання перед призначенням додаткової дози. Чи зафіксували попередню дозу, яка сила болю пацієнта зараз і які побічні ефекти? Це обов'язково треба вирішити разом. Ну, подивіться, будь ласка, якщо ми плануємо з вами титрування морфіну на фоні базової, повторюю, терапії, ми її ніхто не відміняв. Отже, ми призначаємо 15 мг, скажімо, морфіна кожні 4 години. Ми стартуємо у 16 годин. Наступна доза у нас получилася, мала би бути у 8 годин, 16 плюс 4, да, тобто 20 годин. Але у пацієнта, скажімо, через годину наступає прорив. І ми розуміємо, що якщо його доза, ми помножимо, скажімо, там 15 мг на 6, тобто це його доза буде порядка 90 мг, тобто його доза на прорив може бути порядка 10-15 мг додатково. Ви бачите, що ми в 17 годин маємо право дати пацієнту додаткову дозу проривну або дозу на прорив. Ще через годину у нього знов проривний біль. Ми можемо додати ще 15 мг. І в 19 годин ще 15 мг. Ви бачите, що ми планували з вами по 15 мг давати кожні 4 години і так запланували дозу 90 мг добову, але, на жаль, у пацієнта це не покращило стан, біль залишався такий же сильний, і тому ми кожну годину можемо додавати ще плюс 10% добової дози, яку ми з вами обрахували, або 20%, в даному випадку тут 15 в середньому відсотків цієї дози. Якщо ви вже приходите до наступної дози в 20 годин, то і вам потрібно дати дозу на прорив, ми можемо вже додати, скажімо, до його базової дози, яка у нас була ізначально 15 мг, ще ту саму додаткову дозу на прорив. Як це виглядатиме на щоденнику болю із призначеннями? Дуже вам рекомендую, якщо ви призначаєте терапію, в обов'язковому порядку пояснити, ну, опікунам пацієнта, родичам пацієнта або самому пацієнту фіксувати час болю, час визначення болю, дозу призначення препарату, доза на прорив і рекомендую дивитися на силу болю. Бачите, сила болю по ваш пацієнт сам має оцінювати, як на тій дозі, яку ми йому призначили. Ще один нюанс по призначенню перших доз, які можуть викликати певну сонливість. Насправді наступну дозу ми можемо зменшити на 50%, а потім знову повернутися до визначеної нами дози. Отже, ви бачите, що зменшення дози на 50% може зменшити сонливість у даного пацієнта. Хоча сон, який може бути певним, це наркотичний сон, він може викликатися саме бажанням або можливістю пацієнта поспати через те, що він нарешті отримав довгоочікуване знеболення. В лікаря є страх щодо зупинки дихання при прийомі значної дози морфіну. До речі, хочу звернути увагу, що у морфіна і у інших опіоїдів немає потолочної максимальної дози. Ви можете титрувати до тої межі, яка знеболює пацієнта. При поступовому збільшенні дози опіоїдів зупинки дихання не відбувається за рахунок, як я сказав попередньо, опіоїдного досвіду.
Якщо ми визначилися з вами, що, скажімо, певна доза перорального морфіну або, скажімо, бупренорфіну, бупрен є такий препарат, який можна використовувати як сублінгвальний препарат. Якщо пацієнт за певних причин не може або не хоче приймати препарати перорально, ще й так часто, ще й в такій великій дозуванні такому, ми можемо вдатися уже до альтернативного способу ведення опіоїдів, який сьогодні у нас з'явився на нашому ринку. Це трансдермальні пластирі. Це прекрасна альтернатива пероральним, а ще тим більше парентеральному введенню препаратів опіоїдного ряду. І це при стабільному знеболенні, при вже визначеному знеболюючій дозі, ми можемо рекомендувати пластир, який буде діяти 72 години, колеги. Один пластир і 72 години пацієнт має базову дозу знеболюючого, а доза на прорив, скажімо, може забезпечуватися пероральним або парентеральним морфіном короткої дії. Отже, ви бачите, що у пацієнта з опіоїдним досвідом, на щастя, враховуючи наші старання, наше призначення, ви бачите на фоні НПЗП, ад'ювантів, базової дози стартової і з додатковою дозою ми маємо достатньо хорошу сумарну дозу морфіну, тобто це 170 мг на добу. Тепер нам треба визначитися, якщо ми досягли практично повного знеболення, як би нам перейти на парентеральну дозу або на трансдермальну дозу фентанілу. Це робиться просто. Ви бачите, якщо доза наша 170 була морфіна, він у нас був з вами був пероральний. Отже, ми шукаємо пероральну дозу морфіну, скажімо, 120, і переходимо по табличці вниз на дозу фентаніла 50. Тобто ви можете, в принципі, побачити, що доза фентаніла буде 50 або 75, в залежності від того, як ви хочете, до якої дози по еквівалентності до морфіна ви можете прийти. Отже, доза буде саме тою, яка тут зазначена, і це є всмоктування за годину. Бачите? Тобто ця 75 мікрограм на годину. Ви можете додатково додавати дозу морфіну на прорив. Тобто ви можете розрахувати, і це буде, скажімо, бачите, я зробив 10-20% по нашій попередньо визначеній дозі морфіну, це буде 20 мг на годину за необхідності, за рішенням пацієнта.